Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Репортер якось запитав у фермера, чи може той поділитися секретом вирощування своєї кукурудзи, з якою рік за роком він вигравав у конкурсі з якості. Фермер відповів, що увесь секрет полягає в тому, що він роздає кращі качани для засівання всім своїм сусідам. Навіщо ж роздавати кращі зерна сусідам, якщо вони постійно поряд з вами беруть участь у всіх змаганнях і є конкурентами? Розумієте, посміхнувся фермер, вітер переносить пилок з моїх полів на поля сусідів і навпаки. І якщо в сусідів сорти будуть гірші, ніж у мене, то незабаром і мої посіви стануть погіршуватись. Якщо я висіваю добірну кукурудзу, я повинен подбати про сусідів і допомогти їм посіяти таку ж. А те, як уже кожен з нас буде доглядати за посівами, це інше питання. Схоже відбувається й у житті людей. Якщо прагнеш бути успішним, піклуйся про ближніх і допомагай їм так само досягати успіху. Чим краще живеться людям навколо, тим краще тобі самому. Ми всі взаємоповязані в цьому світі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Саме Він відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Серія тем сьогодні «Ковчег спасіння». Ми продовжуємо розглядати тему «Церква як Божа нива». Автор і ведучий програми Ігор Корещук.
Протягом минулої зустрічі ми говорили про порівняння церкви та християн з Божою нивою. Ми зазначили, що для щедрого врожаю необхідно подбати про оранку, культивацію, посів, добрива та меліорацію. Продовжимо сьогодні, розглянувши ще п'ять важливих факторів. Перший з них – це боротьба з бур'янами і паразитами. Бур'янисті рослини – це рослини в посівах сільськогосподарських культур, які завдають відчутної шкоди, що виражається зниженням урожайності і якості самого врожаю.
Відомо кілька тисяч видів бур'янів. Одні з них отруйні, інші колючі, треті пекучі. Бур'яни поширені по всій земній кулі. Агрономи й інші фахівці розрізняють чотири ступені забур'яніння поля. Перше – це слабке, коли є одиничні бур'яни. Друге – це середнє, до чверті посівів. Третє – сильне, коли бур'янів приблизно така ж кількість, як і культурних рослин. І четверте – дуже сильне, коли бур'яни явно переважають. Відчутна шкода бур'янів полягає в тому, що вони заглушають культурні рослини, поглинаючи з ґрунту велику кількість води й виділяючи з коріння в ґрунт шкідливі речовини. Цим самим позбавляють культурні рослини світла й поживних речовин. Усе це знижує врожай, а в ряді випадків призводить до загибелі усього посіву. Але вся проблема в тому, що бур'янисті рослини важко виявити і виділити з насінного матеріалу, тому що вони за розміром і за зовнішнім виглядом подібні до культурних рослин. Цікаво, що про це ж говорить і відома притча нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Прочитаємо разом. Він і відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». А слуги йому кажуть: «Хочеш, ми підемо, його виполимо». Ні, каже, щоб виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним і пшениці. Виявляється, що боротьба з бур'янистими рослинами не така вже й проста справа навіть при сучасних технологіях. Для кожного поля і ділянки з урахуванням їх особливостей розробляють індивідуальну систему боротьби з бур'янами. Ось деякі з них. Це фізичні заходи, коли бур'янисті рослини знищуються шляхом зміни фізичного середовища, тобто випалюються струмом високої частоти. Є механічні заходи, що полягають у механічному впливі на бур'яни або на ґрунт. Існує метод висушування і виморожування, що полягає у витягуванні на поверхню коріння бур'янів робочими механізмами культиваторів. Коріння рослин, що опинилося на поверхні, піддається засушливому чи заморожувальному впливу повітря. Відомий і спосіб, що називають виснаження, коли багаторазово підрізуються бур'яни культиваторами. Бур'яниста рослина, підрізана вперше, проростає за рахунок запасу органічних речовин. У цей час проводять наступне підрізання. Підтята вдруге рослина вже не має запасу органічних речовин і, як правило, гине.
За необхідності проводяться повторні підрізання. Ефективними є так само хімічні заходи, що полягають у застосуванні хімічних речовин гербіцидів. Важливими заходами в боротьбі з бур'янистими рослинами є й організаційні методи, наприклад, картування. Тобто створюються карти із нанесенням на них відомостей про кількість бур'янів і їх щільність з метою розробки заходів боротьби з бур'янами. Також проводиться попереднє очищення насінного матеріалу, де здійснюється відсів насіння бур'янів з метою недопущення їх висівання при посіві основної культури. Дуже важливе також своєчасне й правильне збирання врожаю, що певною мірою обмежує потрапляння насіння бур'янів в оберемок. Щораз, обурюючись виявленими так званими бур'янами у церкві, ми повинні почати очищення не з боротьби із гріхами братів і сестер, а з власної душі. Найчастіше сатана намагається відволікти нас від власних прогріхів, направивши увагу у бік ближніх, начебто в нас самих немає недоліків і вад. Величезна небезпека для нашого спасіння полягає в тому, що коли ми активно займаємося вишукуванням чужих гріхів, то на свої не вистачить часу й уваги. Ось чому запропоновані вищі аграрні методи боротьби з бур'янами дуже ефективні й у духовній боротьбі з гріхом у нашому власному серці. Враховуючи викладене, пропоную вам сім практичних уроків для боротьби з духовними бур'янами серця. Перший із них. Спаситель Ісус вказує на автора духовного занечищення. Прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв, та й пішов. Другий момент. Важливо пам'ятати, що різноманітних заблуджень, як і бур'янів, багато, а істина одна. Будьте пильними, оскільки неправда буває дуже схожа на правду, а єресь на істину. Тому християнам потрібно бути вкрай обережними у виборі насіння, якому ми дозволяємо засіватися у нашій душі через інтернет-сторінки, перегляд телепередач, відео, аудіопродукцію, книги, різнокольорові журнали й інші ресурси.
Третя порада для боротьби з духовними бур'янами. Ворог людських душ не сіє своє насіння омани незалежно від нашого стану, тому що написано у притчі, коли люди спали, прийшов ворог. Саме з тієї причини Христос шістнадцять разів у Євангеліях нагадує про постійне пильнування тих, хто бажає встояти, указуючи на основну причину опоганення серця – духовну сплячку. Четверта порада. Як бур'яни завдають шкоди врожаю, забираючи живильну воду й поживні речовини, так і виплеканий гріх, з яким ми не бажаємо активно боротися, буде впливати на якість і кількість наших духовних жнив. Будемо просити Бога про відкриття нам правди про те, яким є ґрунт нашого серця. Наступна порада. Вкрай небезпечно, легковажно ставитися до беззаконня, оскільки воно має властивість блискавично, подібно до пожежі, поширюватися і захоплювати нові території душі. Як і бур'яни, гріх поступово випалює душу, робить нас колючими й агресивними. У цьому випадку ми можемо стати розповсюджувачами смертоносної отрути, різних єресей та духовних збочень. Шоста порада. Нам, щоб не бути спаленим, як бур'ян у день суду, необхідно щоденно дозволяти Богові спалювати гріх у власному серці. Треба знати свої слабкості і займатися, подібно агрономам, картуванням, тобто нанесенням на карту ділянок, які в нашій душі засмічені духовною нечистотою, щоб невпинно, силою Святого Духа боротися не з якимись загальними гріхами, а з конкретними, які ми знаємо в обличчя. Повірте, у Господа є надійні гербіциди, що знищують зло в зародку і борються з його розвитком. Гріх подібний до прокази, яка поступово поширюється по всьому тілу. Ось чому Бог наполягає. Він мусить спалити одежу, або основу, або тканину вовняну чи лляну, або ж будь-яку шкіряну річ, на котрій буде виразка, бо це проказа їдка. Треба спалити на вогні.
І нарешті остання порада. Благословення духовного плоду не приходить внаслідок одноразової перемоги, оскільки можна виграти битву, але програти війну, як і боротьба з бур'яном на полі. Духовне зростання є результатом зусиль, спрямованих на єднання з Богом і одержання від Нього щоденної порції мудрості для розпізнання добра і зла, а також для отримання сили для перемоги над гріхом. Наступні аграрні заходи, їх можна було б назвати обробка і розпушування ґрунту. В одній із притч Ісуса слуга просить господаря: залиши її на цей рік також, а поки що я обкопаю її. При обробці ґрунту фахівці радять більше часу приділити його розпушуванню, оскільки волога в ущільненому ґрунті досить швидко випаровується і тому не може повноцінно бути використана рослинами, внаслідок чого їх живлення значно погіршується, що призводить до загибелі пагонів. Як же правильно проводити розпушування ґрунту? Фахівці радять рихлити ділянки на невелику глибину, намагаючись проводити розпушування майже біля самої поверхні землі. Саме завдяки такому розпушуванню створюється особливий шар ґрунту, в якому відкриваються ґрунтові пори. Це вкрай важливий аграрний момент, що підкреслює сутність безлічі наших духовних, як особистих, так і церковних проблем. Ми часто боремося із листям та зовнішніми плодами проблем, а сутність і корінь проблеми залишаються неушкодженими. Коли в'яне рослина, це часто ознака того, що поживна волога й підживлення не доходять до кореня рослин, оскільки ущільнений і твердий ґрунт не дає повноцінного доступу до цих животворних елементів. Розпушування ґрунту серця відбувається часто через щиру слізну молитву. Наприклад, у Святому Письмі читаємо: «Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє, не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе, мандрівник, як батьки всі мої». Тому якщо в нас виникають непереборні проблеми в різних життєвих сферах, насамперед треба запитати себе, а як у мене справи з молитовним життям? Чи не порушений прямий зв'язок з Богом?
Третя річ вкрай необхідна – збір врожаю. Правильний збір врожаю. Писання говорить: хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро буде жати. Сьогодні в економічному аналізі використовують кілька показників урожайності. Це потенційна врожайність, тобто максимальна кількість продукції, яку можна одержати з одного гектара при повній реалізації всіх можливостей сільськогосподарської культури. Планова врожайність – це кількість продукції, яку можна одержати з одного гектара в конкретних господарських умовах. Тобто враховується родючість ґрунту, забезпеченість господарства технікою, мінеральними добривами тощо. І нарешті фактичний збір. Це урожайність, обумовлена чистою вагою після обробки вирощеної продукції з конкретно прибраної площі. У церковному плануванні також, якщо ми бажаємо досягти духовного і кількісного зростання, дуже важливо проводити ретельний аналіз минулих помилок у виборі засобів ґрунту, з яким ми працюємо, нашої техніки та ресурсів, що ми використовуємо, а також застосованих добрив для підготовки ґрунту сердець. Четверта річ – це збереження врожаю. Збирання врожаю – це цілий комплекс робіт, який включає збір врожаю, тобто скошування, викопку коренеплодів, збір плодів і ягід тощо, доставку врожаю до місця призначення після збиральної обробки. Крім того, післязбиральну обробку врожаю, яка полягає в очищенні, сушці, сортуванні, транспортування готової продукції на склади для зберігання і реалізації. І нарешті закладення на зберігання. Часто буває так, що відсутність або мізерність урожаю залежить від нас, як сівачів Божої істини. Проаналізуємо себе, де ми, як церква і частина Христового тіла, невідповідно свідчили про Бога. Наприклад, ми не вміємо підійти до людини і зав'язати розмови на теми, що цікавлять його. І, подібно до Христа, не навчені перевести розмову в духовну площину. Є й така проблема, коли нам вдається налагодження первинного контакту, але ми не вміємо підтримувати тривалі дружні стосунки, оскільки, форсуючи події, тягнемо ще не готову людину в церкву, замість того, щоб спочатку її приваблювати до Христа.
Бог бажає розвивати і в нас уміння працювати з людськими немочами, оскільки в багатьох християн занадто розвинений у порівнянні з іншими даруваннями, у лапках дар осудження, яким вони навіть похваляються. Подібно Христові, ми повинні навчитися м'яко і поступово вести людей до пізнання істини. Це можливо тільки в тому випадку, якщо ми будемо їх любити. Якщо урожай дозріває, тоді потрібно вміти його ніжно зібрати і доставити в церкву, як це робив Бог у часи першоапостольської церкви. Ми читаємо про дивовижні результати. А Господь щоденно долучав спасенних до церкви. Ігноруючи ці фактори, ми багатократно знизимо духовну врожайність, оскільки премудрий Соломон пише про це так: «Багато хліба буває й на ниві бідних, але деякі гинуть від безладдя». І нарешті використання врожаю. На вище наведених етапах процес спасіння не закінчується. Важливо, щоб ми не забули про післязбиральну обробку врожаю, що включає очищення і сушку. Ми повинні продовжувати зростати, оскільки далеко не все нечисте відійшло з серця. Процесом очищення буде займатися Боже Слово, яке ми повинні мати бажання одержувати щодня, а не раз на тиждень. Ісус твердив: «Тепер ви очищені через Слово, котре я проповідував вам». До післязбиральної обробки врожаю відноситься й сортування. Дуже важливо, щоб Божий урожай був відсортований згідно з даруваннями й талантами. Якщо людина не має можливості реалізувати із самого початку свої дари в Божій церкві й послужити ними ближнім, то почнеться поступовий процес лаодикізації. Що це? Пройде небагато часу, і людина стане релігійною нерухомістю, оскільки її важко буде зрушити на якесь служіння. І нарешті, у землеробстві готова продукція повинна відправитися на склади на короткий час для зберігання з метою її подальшої реалізації або посадки наступного року. Елен Вайт у свій час писала: «Кожний справжній учень стає місіонером для Царства Божого».
Кожне здорове насіння буде плодоносити й приносити плід. Духовно живий християнин не зможе бути безплідним. Христос говорив про два види багатства – земне тимчасове і небесне вічне. І про це Він сказав так. Але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не винищують і де злодії не підкопуються і не крадуть. Бо де скарби ваші, там буде й серце ваше. Ісус розповів притчу про трагічне накопичення багатства, закінчуючи її словами: «Таке трапляється з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє». Цей текст у перекладі Кулакова звучить так. Так бывает с тем, кто собирает сокровища для себя и остается нищим в глазах Божьих. Як же стати духовно багатим? Апостол Павло нам пояснює це. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і у всьому, маючи всілякий достаток, були багаті на всяку добру справу, як написано, витратив, роздав убогим, правда його буде до віку. А той, що дає насіння сівачеві та хліб на їжу, нехай подасть рясно посіяному вами і примножить плоди правди вашої, щоб усім ви багатими були на всяку щедрість, котра через нас учиняє подяку Богові. Один заможний селянин мав багато полів з родючою землею. Він старанно працював, але зерно все-таки не росло так добре, як на ділянці бідного селянина, що знаходилося поруч з його полем. Багатий селянин дивувався цьому і, не витримавши, одного разу запитав у свого бідного сусіда, що той робить, аби на його піщаній землі все так добре росло? Яким способом він обробляє землю? Бідний селянин відповів: шановний сусіде, різниця тільки в тому, що ви інакше сієте, ніж я. А як ви це робите? З молитвою, відповів набожний селянин. У моїй коморі я схиляюся на коліна й молю, щоб Творець усього Всесвіту багаторазово помножив мій посів. Тому земля, удобрена молитвою, найкраще родить. Помолимося і ми.
Добрий Боже, благаємо Тебе про мудрість від Тебе, аби зуміти зібрати духовний врожай і належно його зберегти для слави Твоєї церкви. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але усяким словом, що походить з вуст Божих.